Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Ну, перш за все, хотілося б вибачитись перед вболівальниками, перед нашим, перед керівництвом. Ми просто так не можемо грати. Це я не розумію, що з перших секунд у нас просто жахлива гра була. Напад це просто, я не знаю, з таким відсотком ми просто не можемо виграти гру. Підбір, не було агресії, ну, потрібної. Ми просто, я говорю, просто не забили всі свої кидки. Блін. Нічого не летіло, ні середні, ні триочкові, ні штрафні. Ну, просто жахлива гра від нашої сторони.
Як думаєте, до середи вдасться це виправити?
Я думаю, так. Ми будемо працювати над цим і треба робити висновки. І я думаю, ми підготуємося і я сподіваюся, ми сюди повернемося ще.
БК Рівне чимось здивував?
Та ні, це їх звичайна гра. Ну, гарна підтримка трибун, і вони біжать, їх гарно підтримують. І це їх заводить, вони добре грають вдома.
Та нічим, просто треба мати характер і лідерські якості на майданчику сьогодні не було. Сьогодні ми десь все забули вдома, всі 2 дні, що ми готувались. Так, у нас була коротка підготовка до Рівне, так, але в принципі ми готувалися, але вийшли і всі правила одразу забули, почали щось своє грати, хто що в ДЮСШ навчився ще, так, то і грали. <laughs> Тобто ні тайм-аути, ні, скажімо так, якісь корективи в гру, заміни, нічого не приносило. Ви, в принципі, все самі бачили, так, ніякого результату, 5% триочкових, і то Кошелацький забив в останній чверті, там вже все було зрозуміло, не можемо так грати, треба поважати себе, в першу чергу себе, так, і це півфінал, з такою неповагою до себе виходити, все від нас, так, Рівне нічим не здивував, всю свою гру вони грали, як вони грають весь чемпіонат, так, швидкий баскетбол, швидкий перехід, легкі очки, всюди все, що вони грали, те й грають. В принципі, тільки від нас це залежало, не змогли справитися, так, з емоціями, не знаю з чим. Мені важко про це казати, так, тому що я зараз не зі сторони гравця кажу, так, тому з тренерської сторони мені важко, але є як є. Серія 1-0, так, і спробуємо повернути серію в Рівне. Спробуємо вдома. Ми не можемо так грати, нас дивляться наші батьки, так, сестри, хлопці з передової. Ми не можемо так грати. Тобто в мене тільки вибачення перед вболівальниками, перед нашими і навіть перед рівненськими вболівальниками. Я не думаю, що вболівальник заплатив сьогодні якісь гроші, щоб прийти і подивитись на це лайно, розумієте? Тобто вибачаюсь перед цими вболівальниками сьогодні, перед нашими і перед рівненськими.
Юрченко щойно був, чому він не виходив на майданчик?
Ну, моє рішення таке, так. Тобто є ротація. Сьогодні сподівались зіграти одну гру, вийшла інша. Тобто я на нього розраховую. Сьогодні вийшло так. Десь треба було іншим гравцям трошки грати, дати якісь більше боротьбу. Так. Сподіваюсь, що він мене розуміє.
Це, напевне, такий результат всієї проробленої роботи, яку ми робили протягом цього сезону від початку і до кінця. Не в кожній грі нам вдавалося відпрацювати так добре в захисті, як сьогодні. І сьогодні, напевно, у нас одна з найкращих ігор, які ми провели в захисті. І тому я думаю, що за рахунок цього ми отримали сьогодні перемогу. Хороший захист, 41, да? Так, 41 очко – це хороша робота сьогодні зроблена.
Чи не зіграє це злий жарт перед наступною грою? От Михайло Львович не дасть збрехати, завжди казав, що от бачить суперник десь цей, і от вже розслабились, і от вже Львовича слова. Чи не буде, як перед наступною грою, чи не буде це якийсь психологічно тиснути цей результат?
Зараз я впевнений в кожному з хлопців, що ніякого такого, як сказати, розслаблення ні від кого не буде, тому що всі понімають, всі розуміють, до чого ми йдемо, і що ми хочемо з цього всього, і тому ми будемо намагатися додати і додати ще сильніше, краще, агресивніше.
Можете відзначити якісь ключ... Ладно, все.
Ще хотів би від себе і від команди, як ви знаєте, пішов з життя Сергій Степанович Шемесюк, і від лиця команди хотів би принести співчуття нашому тренеру Іллі Шемесюку, і цю перемогу ми хотіли би присвятити для Сергія Степановича.
По-перше, хочу подякувати нашим Збройним силам за те, що боронять нашу батьківщину і дають змогу нам займатися своєю справою. Що стосується гри, як вже питали у Дмитра, і я завжди переживаю після таких перемог за слідуючу гру з тим же суперником.
Я впевнений, що хлопці будуть налаштовані на гру в Києві. Але, ну ладно, це психологія, не будемо вдаватися в всі подробиці. Я думаю, що Київ зробить певні висновки, і я в Києві думаю, буде нам дуже важко, тому що рахунок на табло зовсім не каже о ступені сили цієї команди. І фахівці це прекрасно розуміють. Тому будемо готуватися, але зрозуміло, що на підготовку нема часу належного як нам, так і їм. Тому в цих іграх в першу чергу є характер, настрой на гру, боротьба. І десь тому, що ми сьогодні, як уже сказав Дмитро, добре зіграли в захисті. Це десь нам дало перемогу. Десь в цьому був залог цієї перемоги.
Ну, от ви тільки що в основному говорили про наступну гру, все-таки про цю гру. Ключові моменти, за рахунок чого?
Я вже сказав, що ключовий момент – це добра гра в захисті. Більш-менш була дисципліна при виконанні того перед матчем, о чому ми домовлялися, і в більшості хлопці це виконали, і це дало цей результат.